Як Василь Євгенійович казав, що що ми можемо довіряти Богу, да? Тому що Він вже багато зробив в нашому житті, і що Він сказав, що в Слові воно все вже збулося. Да? І коли ти маєш опит, як в житті з якоюсь людиною, то чим більше ти з нею соприкасаєшся, чим вона десь підводить тебе, чи ще щось неправильно робить в твоєму житті, то воно що виходить, як не надія. А чим більше людина даже, ну, щось робить тобі добре, чи ти щось поручив людині, довірив, і вона зробила, то що в тебе проходить? Якби надія, дружба. Це в таких даже елементарних речах, то, ну, тим більше, як, як Бог наш, да? Якщо ми даже в таких речах, ну, якби надіємося на людей, то хай нам Бог допоможе, і я за себе скажу, щоб Бог дав нам надію, бо ми були там у родичів, підтримували трошки на Західній, знаєте, і я вчора приїхали пізно ввечері, ми тут такий салют нам устроїли, <laughs> в честь приїзду, так жартую. Знаєте, але слава Господу, що ми надіємося на Господа, що Бог, Він не залишає ніде. І я бачу, десь був в різних церквах, там, як кажуть, Василь Євгенійович помнив, в старій церкві так вже нас не кажуть, ну там казав, обов'язково, де будеш, там привіт передавай, отуда, отуда, да, це ж вони там встають, каже, передаємо, приймаємо, ну, сестра Оля, Василь Євгенійович тої старої церкві, Свєта там моя, знають, що раніше передавали привіт, і я бачу, що багато хто люди надіється на Господа, то, як Євгеній сказав, вся надія, вона зближає нас, да, вона дає сили нам, і хай нам Бог допоможе йти далі. І я теж хотів би пороздумувати над одною такою темою. І я, якби, ну, моє життя Бог казав через цю тему, і я бачив життя інших людей, я розмишляв, чому люди поступають так чи іначе, ну, в своєму житті, в служінні, там, в сім'ї, ну і в різних питаннях свого життя. І я колись побачив, що от цей, якби, пункт, він дуже, ну, від цього пункту, від цієї, якби, від цього понімання людини, ну, залежить її життя. Ну, велика, якби, великий е, процент його життя буде залежати, як людина відноситься до цього. І я таку тему назвав «Хто для тебе Ісус?». І от, може, щось ви забудете з цієї проповіді, я думаю, що ви не забудете, що треба покладати надію для Бога. І, і періодично, якщо щось буде возникати в вашому, вашому житті, то хорошо, коли ми, буває, задаємо собі таке питання, хто для мене Ісус? І от коли Ісус був на цій землі, ви знаєте, що Ісус був на цій землі, да? Ви вірите в це, ні? Ви знаєте, що, ну, я теж раніше був невіруючий, якби не знав цих питань, а коли я вже покаявся, почав, я люблю там історичні різні дивитися і програми, і так само ісследувати, то я побачив, що доказательства життя Ісуса Христа на цій землі більше там, ну, хтось вірить, що там Цезар був, да? Там Наполеон, ну він недавно був, Цезар давно був, ще там якісь люди, там Піфагор, там, да, Аристотель, ну такі люди, які великий вклад зробили ну, в сучасний світ того часу, да, дві тисячі років назад. Але доказів, що Христос був, набагато більше. Історичних, археологічних і записаних в різних книгах, навіть не ізраїльського народу, не єврейського, да, а сусідніх народів. І ну, він по-настоящему був на цій землі. І от коли він був на цій землі, то у людей було різне представлення про нього. І от так же само, коли ви приходите в церкву, я вірю, що у багатьох людей різне представлення для Ісуса. От коли я був невіруючий, я читав, вважав себе православним, там я ходив на там, великі праздники в церкву, бувало, там, ну, я вдома там читав «Отче наш», бабуся колись мене навчила, там хрестився, ще якісь питався речі робити, але я жив безбожним життям. І для мене Ісус, і, ну, Бог був, да, це я десь свідчив, розказував, що це монах, така борода велика, полуподвальне поміщення, якийсь каганець. Я не хочу, я не сміюся ні з якої там конфесії чи віровчення. Я просто розказав, як у мене було. Чому я так кажу? Тому що я з багатьма людьми, я більше спілкуюся і служу якби невіруючим, чим з віруючими. Я общаюся з різними людьми. І часто люди кажуть, Бог це якийсь дідушка з бородою на, на, з палкою тільки б'є, другий каже, якийсь ангелочок нарисований, там лово, це стріляє, там голлівудська така подача, там вилітають ангелочки, і отут чик, стрільнув, раз влюбився, раз влюбився. Да. Ну, я ж, ви ж, ну, розумієте, про що я кажу. Да. І я думав, що це такий віруюча людина десь в полуподвальному поміщенні, якісь ікони, і людина тільки поклони б'є, і життя кучі лишень. То нельзя, то нельзя, то нельзя. Ну, тоді, як я думав, що це хороші речі, а це гріхи. І без них так класно жити. Думаю, ну, саме таке скучне життя. Для чого ж тоді жити, якщо, ну, все нельзя? Це ж тільки потім, прийдя в церкву, читає Слово Боже, треба було поняти, що це не то, що нельзя, а це класно, що ти це не робиш. Правда ж, да? Хто не робить, да? Хто живе з Богом. Це ж це не лишення, це можливості жити е, другим життям з Богом. І от у кожної людини є своє понімання, хто для неї Ісус. І от коли Ісус був на цій землі, Він теж питав у своїх учнів, хто Він для них. Хоча Ісус, Він же все знав, правда? От якщо ви читаєте різні історії, хто вже багато, ну, віруючий або читав, там такі багато прикладів є, коли, допустим, Ісус не мав нужди спрашувати, тому що знав, що в людей, тому що бачив, що щось у учениках происходить, да? Тільки Він якби якісь питання ученикам задавав. Для чого? Щоб вони самі сказали. І Бог, то Він же все знає, ви розумієте, да?
Ну, все знає. Написано навіть не то, що все, а ще й каже, думки немає. І він уже її знає. От представ, тебе буде чи в мене думка через час, через два. Він її вже знає навіть, про що ми будемо думати. Кажеться, от який наш Бог дивний, правда? Як от починаєш про це думати, як захоплюєшся цим. І, але він задавав людям питання. І от одне із питань він задавав, це Євангелія від Марка, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І він каже, і пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Пилипової, і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають? А вони у відповідь сказали, що одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за одного із пророків. А ще запитав їх, а ви ж за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й казав йому, ти Христос. А в другому перекладі ще написано, ти Христос, в другому місці, ти Христос, син Бога живого. Там, ти Месія, ти Спаситель. І представте, ну що, Ісус не знав, за кого люди його вважають? Знав, правда? Ну що Ісус не знає, за кого, ну, що ми думаємо. Але я замічаю по Біблії, буває багато Ісус запитував у людей, що ти хочеш? Хтось сказав, хочу спастися, хочу прозріти, хочу ще щось. Для чого? Щоб, ну, поняти, що людина хоче. Щоб навіть людина сама собі е, задала питання, що вона хоче. І от е, часто е, я замітив, щоб да, е, хто, хто для нас Ісус? Це більше буває нам треба. Е, я ще прочитаю далі другу історію, і більше воно сойдеться, як кажуть, ці пазли. Для чого? Щоб ми задавали це свої питання. Бо коли Ісус для нас буде, ну, хтось, Бог, то і наше життя буде соответственно. А якщо Ісус для нас, як я казав, там якийсь ангелочок, якийсь дедушка на облачці, ще щось там, хтось на іконки його малює, хтось там хрестик одів і каже, все, от мій Бог ось, да? І все. І так же само життя його буде, ну, проходить. А для когось Ісус буде Бог, для когось Ісус буде Спаситель, і для нього буде, ну, соответствуюче життя. Як Василь Євгенійович проповідував, коли є надія на Бога, то що буде? Буде перемоги в житті, правда? Будуть якісь обставини, якісь трудності, але коли розуміння, що Ісус в нього Бог, Ісус має силу, то що ця сила дасть? Пройти це життя, правда же? Пройти в цій надії. Пройти і чи не просто пройти. Ми буває думаємо, от би, лиш би там спастися, аби там якось доползти, доскребти і ще там до Царства Небесного. А в Біблії ми багато кажемо, що там переможець, що ти будеш е, головою, а не хвостом, що ти все зможеш. Такі приклади. Не то, що переможеш, що ти тут такий трон тобі поставили, і ти там царствуєш, як ми думаємо, там в фільмах дивимося, там такі опахалами нам махають, і ми на троні. Ні, переможець над гріхом, переможець над світом цим гріховним, переможець над собою десь, де треба. Такий переможець, переможець, щоб щось дати іншим людям. Такий переможець. І от важно розуміти і періодично собі задавати, хто для мене Ісус. От багато людей вже ходять, я бачу, для них Ісус просто був, там, прийти в церкву, просто був там, ну, получити гуманітарки. Це нормально, війна, та нормально. Ми всі їмо, правда? Всі варимо якісь каші, там, макарони, олії, пользи. Це все нормально, все на своєму місці. Але, ходячи сюди, сюди, для них Ісус став хтось більшим. Правда же? Хтось прийняв водне хрещення, хтось прийде, прийняв, в селі прийшов там послухати віруючі, приїхав, думає, що там воно. І раз проходить время, Ісус став більше. Хтось десь на якісь евангелізаційні служіння, тут прийшов на кічкасі подивитися. І раз хтось Ісус для них став більший. Але ж були свої понімання, були ж свої, як би сказати, ну, якісь стереотипи, якісь убіждення, якісь мишлення. І от важно, щоб воно змінювалося. От коли ви приходите тут через Слово Боже, коли ми читаємо, через проповіді, то в церкві і вдома, коли ви читаєте, Бог, Він хоче вам більше відкритися. І кожному із нас, щоб Ісус, якби, ну такий грубий примір, може, щоб Він виріс в нас внутрі. От із того младенця, колись він рождається, да, от ви бачите, Ісус, там от Різдво і яслі е, ставлять, такі якісь спектаклі роблять християнські, да? І от хтось думає, що Ісус у той младенець в яслях, а у когось Ісус там хрестик, я казав, висить на хрестики, такий розп'ятий. А для когось думають, що Ісус отой на хрестику там висить розп'ятий. Но він не младенець, він родився, він умер, він воскрес. Коли він прийшов до Іоанна Хрестителя, Іоанна Богослова, да, ми пишемо, пишемо в Біблії, коли він його побачив воскресшого, то він упав на землю від сили, від слави, він убоявся, наскільки він побачив Ісуса. Він цар царів, він Господь Господствує, він переможець, він не той младенець. От для когось Ісус, він в отих яслях ще лежить. І життя не міняється. Чому? Тому що він тільки народився внутрі людини, і то навіть не родився. А для когось він тільки на хресті висить, який нічого не може. І от і в житті людини він нічого не може, розумієте? І нічого не происходить в житті людини. Чому? Тому що Ісус у нього такий. І от дивіться, читаю ще одне місце Писання, це Івана, шостий, шостий розділ. І е, тут Ісус теж, Він е, спілкується зі своїми учнями, спілкується з, з народом. І тут от починається розділ, тут написано нагодування п'ятитисячного натовпу. От, і, да, ну, перечисляємо, що там произошло, я сокращаю, щоб не читати. І от Ісус нагодував багато людей.
Це нормально, да? Нагодувати, ми всі їмо, годуємо, служимо, все на своєму місці. Він нагодував багато людей. Потім написано, іде Ісус по морю. Ну, таке чудо, представте, тут ви бачите, хтось по морю ходить? Ну? Тільки там спецефекти, можуть, в фільмах, ну, такі, якби підстроїть. А то по-настоящему, тут він годує, тут він йде по морю, ну, кажеться, такі чудеса. І потім з двадцять другого вірша він об'ясняє, що він хліб життя, він об'ясняє, що, ну, можна прийти до Бога через до нього, тільки якщо ти будеш мати з ним спілкування, ти будеш мати, ну, спасіння з Богом. І він там якби починає об'ясняти дуже які такі глибокі речі, що треба для людей. І от, е, якби проходя це все по главі, у двадцять шостому розділі він, вірші, він каже такі речі. У відповідь Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але то тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали в нього, що нам робити, аби чинити Божі діла. У відповідь Ісус сказав їм, Боже діло – це є те, що повірили в того, кого Він послав. Повірили в Ісуса Христа. Представте, ходить натовп людей. Ну, якщо ви читали Біблію або бачили навіть християнські якісь фільми, картинки, і в Біблії багато написано, що багато людей там, три-п'ять тисяч, буває, крім дітей і жінок, ще, ну, там велика толпа, ну, стадіони, можна сказати, стадіон Славутич Арена, хто був, да, на Металургі раніше, да, он? Все, я колись знаю, раніше був, я був, може, може, ошибаюся. І, этот, і там багато людей, зараз там п'ятнадцять тисяч і стільки, от представте, який стадіон. Багато людей, правда? І десь, може, він був в таких місцях, як стадіон. Це дуже багато людей. Ми так, буває, вважаємо, думаємо, що Ісуса мало ходило. Там написано, що там всі країни узнали, там Десятиградія, другі города сходилися. Там бувало, що з ним мало людей було, а бувало огромніший натовп був людей з ним. І він каже, представте, Ісус сказав, що кажу вам, що істинно кажу вам, що ви шукаєте не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися. От до чого я кажу, хто для тебе Ісус? Була така толпа людей. І кажеться, да, ну дивися, він умножив хліба. Ну хто може умножити хліби? Хто може таке чудо зробити? Да? Ну тільки Бог. Він пішов по воді. Ну хто може по воді піти, правда? Це ж для чого він показував? Щоб вони увірили в нього. Для чого, ну, церква робить євангелізації, робить якісь допомоги, десь проповіди, десь свідчить? Для чого? Щоб Люди, вони увірили, вони через це побачили Ісуса Христа. Як Євгеній казав, да, що якщо в когось є внутрі, да, то він буде уповати надію на Господа і пройде всі обставини. А якщо внутрі немає Бога, то все, людина походила якийсь час. Я бачив багато людей, і яким ми служили в церкві. І було деякі люди, мені вже казалося, знаєте, я тоді ще не розумів, я б, якби можна було і спасіння би за них би зробити. Знаєте, от ти допомагаєш роками, ну що ти вже тільки не робив цим людям? А вони не каються, а вони не спасаються. Де церква не помагала, лікувала, і, і провідала, і посіщала, і, і з дітьми проблеми було, різне було. І людина не кається, людина не спасається. Походила, походила, і ще щось не так, нет любві, всі погані, пастир не такий, хтось не такий, і все, і ушла людина. Чому? Тому що в цьому, цьому вона не побачила Ісуса Христа, вона не, не поклала надію на Ісуса, вона не побачила, хто для неї Ісус. І от так же саме Ісус він їм прямо каже, що ви ходили тому, що їли. Як я ще раз кажу, нормально їсти, нормально їсти, нормально щось получити, нормально щось получити. Але є щось більше у Бога. Але коли, коли Ісус то для тебе стане, коли оцей младенець, він почне в тебе рости, і в мене рости, в кожному, і тоді буде зовсім інше життя. І от е, далі Ісус, Він розказує про, про себе, там багато прообразів для причастя, що от в церкві ми робимо, да? Споминаємо смерть Ісуса Христа і Воскресіння Ісуса Христа, коли приймаємо причастя. І далі, представте, Він е, доходить до учнів. І, е, е, щас. І от шістдесятий вірш він каже, чимало учнів його, почувши це, сказали, то жорстокі слова, бо хто може їх слухати? А що це сказали? Зараз я розкажу. І шістдесят шостий, шістдесят шостий вірш. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. А тоді Ісус сказав і дванадцяти, може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому, Господи, до кого ми підемо? Ти маєш глаголи вічного життя. І ми повірили і познали, що Ти є святий Син Бога живого. Слава нашому Господу! І представте, Ісус, Він сказав для простих людей, а потім Він почав щось сказати таке серйозне, і написано, і учні відійшли, які ходили з ним. До чого я кажу, що буває люди, вони проходять якийсь час, і Ісус не становиться для них Господом. А потім Він каже до учнів. Я думаю, що багато, може, служителів би, я не знаю, там, може, Сергій десь сказав, але буває важко, так би сказати, там, ну, в команді ти служиш десь, да, є команда, чи все сказати, може, ви хочете уйти, може, вам щось не нравиться. Ну, якби це так, я не знаю, <laughs> якщо Бог так положив серце, да, але це треба, ну, мати силу, дерзновення, і можна багато чим це, ну, якби навредити, представте. А Ісус, Він правду, прямо сказав, може, ви хочете відійти.
І до чого я кажу, що коли ми йдемо за Христом, буває, що наш, якби Ісус, Він підіймає градус е, слідування за Ним. Я, я кажу, оцей младен, ну, младенець, він должен виростати. І підіймає градус для учнів, для людей. І чим більше Ісус підіймає градус, тим більше людей, вони якби відходили від Нього. Вони відходили від Нього. Щось каже, та щось він таке жорстоко каже. А це не вони, це десь плоть їхня казала, де ще гріхи, може, любімі були. Як один брат сказав, так чи, ну, ви чули, може, і наші десь тут казали, що Бог любить нас такими, які ми є. Але Бог не хоче, щоб ми залишалися такими, які ми є. Правда ж, да? Ну, от дитина у нас росте, от ушла, да? Ну, ми вже там, вже скоро, ну, вибачайте такі подробності, да? Скоро вже приходить час, учить її на горшочок сідати. Якийсь час ми вже вчимо, вона вже там посуду складає з мамою. Ну, як, ну, що вона там, півтора року, що вона може складати? Ну, вона вже щось учиться, якісь речі ми вже запрещаємо. Я вже думав, що там півтора року, ну, що там, ну, хіба дитина, ну там п'ять-сім років вже характер. Я бачу вже півтора, до двох років вже все, вже характер є. Я вже бачу якби живого чоловіка, ну, в кого вже більше дітей, онуків, ви то розумієте, у мене такий перший опит. До чого я кажу? Що ми вже вчимо. І не, не нормально буде, якщо п'ять-сім років, а вона з памперсом. Да? Ну тут вона ще ходить з памперсом. Ну вже, я думаю, мені стидно даже буде, що якщо побачу, то вона з памперсом, що ти не навчив дитину десь на горшок. Що ти там проповідуєш, що ти дитину елементарно на горшок не, не навчив. Ну, вибачайте, я так вже по-простому кажу. Для чого це кажу? Що ми хочемо, щоб наші діти, і вони якби взросліли, да, вони росли. І так же само Бог від нас хоче, щоб ми якби духовно росли, щоб ми більше надіялися на Ісуса Христа, як Василій Геній сказав, і щоб цей Христос в нас, Він ріс, як ріс, щоб ми преображалися в образ і подобія Христа. Як Павло каже, щоб ми переходимо от від віри в віру, від слави в славу. Коли вже десь е, духовно стаємо зрілими, да, люди перестають обіжатися, люди починають більше любити, люди починають більше вміщати, може, других людей. Люди, як пастор казав, десь починають більше жертвувати. Чому? От чого жертвують? Тому що Ісус у них є їхній, якби, ну, такий примір, вибачаю, зроби, їхній, їхній кошельок, їхня надія. Бо не буде Бога і не буде грошей. Це ж Бог дає ну, здібність нам заробляти гроші. Ми, буває, думаємо, що ми такі там супер такі способні, руками чи мислями, хтось руками працює, хтось головою. Да? Це Бог дає нам. Тільки якщо ми це розуміємо і більше жертвуємо, то Бог нам більше дає. І Бог міняє другі сфери нам життя. А якщо ми для себе, то для себе і так і, і живемо. І це від пізнання, що Ісус для нас. Що десь е, жена смиряється перед мужем? Тому що, ну, вона не хоче потеряти десь близькість з Ісусом, вона не хоче розстроїти Бога, вона розуміє, що треба десь, ну, смиряти, чоловік глава, да, десь любити, десь покривати. Що чоловік десь буває смиряється, хоч він і глава, да? Тому що Ісус для нього пріоритет. Бог це сказав, любить жон, вміщати десь, покривати, тому що вони немощні сосуди. Чому? А якщо Ісус для нього ніхто, навіть в церкві. Що він? Та я в домі хазяїн, бах кулаком, ну вибачайте, да? Чи що його буду слухати там? Хто він такий, що він там, да? А буває, чоловік не прав, а жінка смиряється. Я бачу багато різних християнських сімей, де я бачу, де Ісус, коли він глава, я сам не прийшов так до цього, да? Сім'ї, ми приходимо з Божою помощью. То буває, я щось не роблю навіть в своїй житті. Чому? Тому не то, що людина щось, вона навіть може не права, то, що я не хочу потеряти відносини з Ісусом. Воно дає сили десь вмісти, десь прости, тому що ти не хочеш потеряти Божу благодать. Ти розумієш, що якщо буде якийсь скандал, якийсь, не розумію, воно тебе буде само з'їдати, воно тобі не буде давати благословення. Ну, Бог не хоче, бо каже, там прости, вмісти, йди далі. Да? Чому ти робиш? Дякуючи Богу. А якби Бог був би не на першому місці, Ісус для тебе, та, що я буду? Він не прав, чи вона не права. І раз, і конфлікт, раз, і якісь, ну, такі тяжолі ситуації в житті. І Бог, да, Ісус, Він завжди підіймає градус, завжди підіймає градус в нашому житті, щоб ми якби духовно взрослели, щоб ми духовно росли. І тоді, коли ми будемо духовно рости, ми бачимо, що далі, да? І до цього Ісус, Він наділив учнями сили. Він сказав, ідіть, проповідуйте Євангеліє, ідіть ісцеляйте, ідіть спасайте, ідіть робіть Божі чудеса. І вони пішли, багато що зробили, хто читав із віруючих. Да? І потім прийшли до Ісуса і такі воодушевлені кажуть, ми те, ми те, ми те зробили. А чому вони зробили? Тому що вже Ісус, якби, знаєте, ну якась провірочка прийшла, Бог щось далі довіряє. Так в нашому житті буває, якась провірочка пройшла, ми щось в житті пройшли, раз Бог далі якісь довіряє, чи служіння, чи фінанси, чи ну, різні в нашому, чи якусь відповідальність да, в нашому житті. Чому? Тому що Ісус побачив, що ми на Нього покладаємо надію, що Він для нас номер один, що Він для нас є Бог, що ми ну, раді Нього е, готові від чогось відказатися, щось лишити, що воно щось не володіє нами, а володіє Ісус номер один в нашому житті. А коли так, ми просто прийшли і ушли, то ну, якась ситуація прийшла, і людини не буде. І людина піде, як і далі живе. Чому? Тому що Ісус не, не ставив їй надію. Тому що для неї Ісус це так. Так і остався, я казав, тим дідушкою з бородою, чи тим дідушкою хтось на облачці, чи ще кимось остався. І ви знаєте, хай Бог нам допоможе, щоб ми покладали свою надію на Господа, щоб Ісус, Він зрослів, Він виростав у нас. І зараз я замітив так популярно десь, ну, общаюся з віруючими, Не везде, але є таке, знаєте, як людина спаслася, покаялася і каже, от Ісус мій, Він Спаситель. І Біблія там багато нам каже, що Ісус, Він Спаситель, Він спас, Він оправдав, Він дав нове життя. І люди, як покаються, приходять до Бога, як дитина рождається, да, все вокруг неї. Не, не, не спіла сісти вже там подушечку, не спіла встати, щоб вже ж не впала, не спіла щось заплакав, вже якийсь там абрикосик, персик, якусь кашку, все біля неї. А як я казав, коли вона виростає, ти хочеш, щоб вона якби взрослела. І отак само духовно, коли ми покаялися, коли ми спаслися, сразу е, якась мисль у нас приходить, чогось немає. Раз, бачиш, Бог положив на комусь на серце, раз тебе благословили. Раз щось тяжело, ти тільки ліг спать, помолився, раз проснувся, утром воно вже є. То віруючі називають так, перша любов така, як от є перша любов, да, ти людину побачив, і ти в розових очках. Ти не бачиш недостатки, ти не бачиш, вона хропе, там, не хропе, ще щось там в неї, там, да. Ти все, ти любиш його чи її. А потім проходить через якийсь час, і ти вже ці розові очки трошки знімаються, і ти бачиш, ну, вибачайте за такі приклади, просто життєві, прості, щоб більш зрозуміло було. Що ти вже бачиш, що людина теж і плоть, і куснуть може, і сказати щось, і ну, не, не завжди так, як ти бачив вначалі. І от коли ми спасаємося до Бога, ми каємося, це Ісус як Господь. Все, ну, як, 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 як Спаситель, все в тебе є, все Бог дає. Але проходить час, і я казав, що Бог підіймає гордость, що в Біблії ми багато бачимо, що Він також наш Господин, Він наш пан. І Він хоче, щоб оцього, якби, Спасителя, він перейшов в Господина. І є різні історії, я просто читаю, сокращаю. Коли е, Ісус казав таку історію, коли якщо ви прийдете з поля, і як для рабів, і прийде хазяїн, то що ви зробите спочатку, самі поїсте чи хазяїну дасте? І він каже, ну, спочатку хазяїну накормимо, потім самі поїмо. І от він каже, коли ви щось зробили там, да, то кажіть, як, бу, як будто раби нічого не значить, що ми це зробили для Господа. І от, ну, як Ісус Господь, як наш пан, то багато, ну, Біблія нам показ, показує теж, і Павло трошки каже, і Біблія відкриває, щоб от настільки отношення е, раба було до хазяїна. То просто ми живемо зараз не в рабовладельческом строї, да, слава Богу, і там крепостное право відмінили там сто п'ятдесят років назад. А тоді було дуже серйозно. Якщо хазяїн сказав, якщо, ну, рабовладелець сказав, то е, ну, ти не, не мав права, могли там і побити, різне, різне тобі зробити. І до чого я кажу? Що Бог теж хоче, щоб він же нашим ставав е, господарем, нашим паном. І пан, що він каже? Щось і ти зробить, правда? Або пан каже, що не робить. Що може пан може сказати? Або зробить, або не робить. І от буває, Бог хоче, щоб ми теж, які вже багато років, може, віруючі, або, або тільки теж почали ходити і вже десь покаялися, десь прийняли Ісуса Христа, щоб Ми виростали теж, щоб він наш, став нашим паном нашого життя. Як один теж проповідник розказує, може, ви чули такі історії, як, як, як є квартира там чи хата, к примеру, і там п'ять, шість, там три комнати. І от буває, ми десь пустили там, когось Ісус живе тільки в цій комнаті, це сфери нашого життя там. Там фінанси, наприклад, комната, то відносини з сім'єю, там, то там здоров'я, то десь кар'єра, то якийсь бізнес. Ну різні, розумієте, про що я кажу? Різні сфери нашого життя є комнати. І от ми, буває, десь Ісуса пустили, Він там живе, а десь тільки на кухні, а когось тільки в коридорі стоїть, далі не пускаємо. А когось пустили його у всі сфери життя. І кажемо, як Василь Іванович сказав, що довіряти, це ж, ну, надія на Бога, це ж надія у всіх сферах, не тільки ми, буває, у чомусь довіряємо, а в чомусь я ще там, да? А в чомусь довіряю, ну там п'ятдесят процентів я ще там, а в чому вроді довіряю, ну двадцять процентів все одно ще там. Ще Ісус, Він не став паном. І от знаєте, хай нам Бог допоможе, щоб Він став паном нашого життя, щоб Він став нашим, якби, господином нашого життя. І от зараз у нас війна в Україні, і багато хто із вас, родичів, може, ваших служив, чи, ну, ви бачите різні новості. І от е, в армії, там, де така настояща армія, де сильна, там може хазяїн, якби, ну, начальник чи по званню старший тебе, будь набагато младший тебе там, на десять-п'ятнадцять років. І буває, тобі треба йому там честь дати, тобі треба його прикази ісполняти. Якщо не ісполняють прикази, то що буває там? Щось запишу, да? Щось, ну, можуть кудись там посадити, якусь камеру там на время. Ну, проблеми в тебе будуть. А ми, буває, як, ну, покаялися, ми спаслися, ми з Богом, дайте, Бог нам щось каже, Бог нам щось, ну, світ. А ми кажемо, та, я пізніше, та, я не буду, та ще щось там. Ну, буває так іноді. І от, знаєте, хай нам Бог допоможе, щоб ми е, ціліком і повністю ми надіялися на Господа.